Шановні колеги, вітаю вас на своєму каналі. Даним відео я розпочинаю серію «Методичні родзинки», які допоможуть вам зробити урок сучасним, цікавим, інтерактивним. Сьогодні ми будемо говорити про те, як створити ребус. Ребус – загадка, в якій слова або фрази, що розгадуються, зображено у вигляді комбінацій зображень, фігур, композицій із букв та інше. Саме слово «ребус» походить від латинської фрази «non verbis sed rebus», що означає не словами, а за допомогою речей. Загалом термін «ребус» асоціюють з латинським словом «rebis» – «res» – річ, «rebis» – перетворення. Кожен з нас неодмінно зустрічався з ребусами у повсякденному житті. В сучасному розумінні ребус – це передусім загадка, що складається із зображень предметів, малюнків у поєднанні з буквенними композиціями та іншими знаками, співзвучних зі словами або частинами слів розгадки. Кілька ребусів можуть бути об'єднані в одному малюнку або у вигляді послідовності малюнків з тим, щоб скласти фразу або речення. У літературних ребусах для складання речень використовуються букви, числа, музичні ноти або особливим чином розташовані слова. Ребуси можуть передавати пряме значення слів, головним чином, щоб інформувати або інструктувати неграмотних людей, або навмисно приховувати їх значення, щоб інформувати тільки обраних. Однак найчастіше ребуси використовують як загадки розваги. Саме ребуси можуть стати цікавим інтерактивним елементом на сучасному уроці. Для створення ребусів існує інтернет-ресурс, який носить назву rebus1.com. І коли ми зайдемо на цей сайт, до речі, посилання на сайт буде внизу під даним відео, ми вводимо якесь слово. Ну, оскільки я сьогодні перед собою поставила ціль створити ребуси для того, щоб можна потім їх використати на уроці, коли ми вивчаємо якісь жанрові поняття. Першим ребусом, який ми з вами створимо, і перше, що прийшло мені на згадку, це казка. Поняття жанрове, яке вивчається у 5 класі. У поле ми вводимо казка, вибираємо дитячий ребус і натискаємо на кнопку «Згенерувати ребус».
І ось дивіться, у нас виходить ребус. Це козак, перевернутий догори, і літера А. Ви скажете, а якщо, наприклад, на уроці нема можливості мати чи ноутбук, чи комп'ютер, чи проектор, чи інтернету немає в школі підключеного, з цієї ситуації дуже легко вийти. Ми копіюємо цей ребус, який ми згенерували. Ось отак ми його виділяємо. Натискаємо «Копіювати». Зверніть увагу, не зберегти зображення як, а копіювати. Натискаємо на цю кнопочку і заходимо у нашу презентацію. Ось, до речі, у мене вже є один згенероване поняття оповідання. І вставляємо на один із слайдів. Чомусь невдало було скопійоване це все. Ми спробуємо ще раз. Так, тепер вже вдало. Ми беремо ці всі елементи, які ми скопіювали, розміщуємо належним чином. Їх, звісно, можна збільшити, можна розмістити так, як вам подобається. І ось ця цифра 4, коли я цей ребус розглядала, я знайшла тут помилку. Якщо, наприклад, ми прочитаємо слово «козак» навпаки, то потрібно, щоб третя літера була викинута, щоб вона зникла. Ось рука показує, на якої літері у слові потім не повинно бути. Ну і ми читаємо навпаки слово «козак», викидаємо третю літеру, додаємо літеру А, і в нас виходить поняття казка. Ось так. Також хочу звернути вашу увагу, що ми можемо створити як дитячі ребуси, так можемо створити і звичайний ребус. Ось я обираю опцію «Звичайний ребус» і генерую такий ребус. Ну, він схожий, але тут козак уже дорослий. Зверніть увагу, що можна ребуси генерувати як російською, так і англійською мовами. Чим цікавий ще цей генератор або ресурс rebus1.com, тут вже є готові ребуси. Натискаємо на ребуси, причому ребуси із відповідями. Є ребуси для дітей, ребуси для школярів, ребуси для дорослих і топ-100 ребусів. Наразі нас цікавлять ребуси для школярів. Натискаємо на це посилання. І ось ми бачимо перед нами тематично згруповані ребуси. До уроків української мови, математики, геометрії, інформатики, фізики, географії і інші предмети. Мене цікавить, наприклад, історія. Натискаю я історія, і ось передо мною є даний ребус. От, і якщо, наприклад, ми його розглядаємо і нема в нас часу його розгадувати, то ми натискаємо відповідь. І у нас виходить слово Пантелеймон Куліш. Це персоналія української історії. Таким чином, такі елементи на уроці, вони зможуть і осучаснити наш урок, і зробити його більш цікавішим для дітей. Ну і, звісно, придумати такі цікаві ресурси, які б допоможуть нам у вивченні тем. Зокрема, наразі ми говоримо про поняття на уроках зарубіжної літератури. На цьому своє перше відео я закінчую. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових.